Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас огляд фіналу Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінал відгримів, і переможцем пісенного конкурсу став представник Австрії, співак Йоганнес Піч з псевдонімом Джей Джей і піснею Wasted Love. Варто зауважити, що за оцінками букмекерів фаворитами були представники Швеції з вірогідністю перемоги сорок відсотків. Однак вони посіли лише четверте місце. Що ще раз доводить, ставки букмекерів – це лише прогнози, а фінальне місце цілком і повністю залежить від якості виступу та прихильності глядачів. У трійку лідерів також потрапила представниця Ізраїлю Юваль Рафаель, а також представники Естонії, друге і третє місце відповідно. Щодо України, то гурту Ziferblat прогнозували тринадцяте, а трохи згодом і сімнадцяте місце. До цього додались ще й проблеми з голосом у головного соліста гурту. Однак, попри це, виступ пройшов дуже вдало, і представникам України вдалося зайняти дев'яте місце. І на думку багатьох шанувальників, потрапляння у топ десять найкращих пісень світу – це дуже гідний результат. Фінальні результати конкурсу можете побачити на екрані. У кого які думки про результати конкурсу, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.